Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступні питання. Сьогодні ми будемо говорити знову з вами про пенсії. Чому саме про них? Тому що у вас виникає дуже багато запитань, я вас розумію, і будемо розбирати кожне запитання окремо. Давайте почнемо з пенсій по інвалідності. Дуже часто ви мені задаєте питання стосовно того, коли ж все ж таки буде підвищено розмір пенсії по інвалідності. В попередніх моїх відео ми говорили з вами про мінімальну пенсію, про те, що розмір мінімальної пенсії у нас не зросте, він відповідає розміру мінімальному прожитковому мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і на даний момент ця сума становить 2093 гривні. Дивіться, всі ті підвищення, які вже мали відбутися в 2023 році, зокрема індексація, все це вже відбулося. Поки що станом на сьогоднішній день, на 8 серпня 2023 року, ніяких змін стосовно збільшення розміру пенсії по інвалідності, на жаль, не передбачено. Тому поки що, як тільки буде якась нова інформація, щось зміниться, я обов'язково з вами поділюсь. Все як було, так і є. Була березнева індексація, перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Ми з вами це все вже обговорювали, я вам розповідала. Тому пенсії по інвалідності, розмір пенсії по інвалідності поки що на даний момент не буде збільшеним, тобто він залишається в такому самому розмірі, як і є. Якщо будуть якісь зміни, обов'язково з вами поділюсь. Тобто все залишається на своїх місцях. І за тією інформацією, яку надав голова правління пенсійного фонду, на даний момент мінімальний розмір пенсійних виплат з інвалідністю для осіб з інвалідністю першої групи у нас становить 2300 гривень, для осіб, які не працюють і мають інвалідність другої або третьої групи, 2100 гривень, та для осіб, які працюють з інвалідністю другої і третьої групи, це 2093 гривні. Це ми говоримо з вами про мінімальні розміри пенсійних виплат з інвалідності. І хочу нагадати, що пенсія по інвалідності призначається для осіб з інвалідністю першої групи, це 100% розмір пенсії за віком, особам з інвалідністю другої групи це відповідно 90% пенсії за віком та особам з інвалідністю третьої групи відповідно 50%.
Далі переходимо до наступного питання. Дивіться, я їх декілька цих питань об'єдную в одне відео. Я перечитую ваші коментарі, обов'язково те, що ви мені залишаєте, і на самі найпоширеніші запитання даю відповідь. Далі, дивіться, ви мені дуже також, вас дуже цікавить питання виходу пенсії стосовно тих, хто досяг 63-65 років саме в 2023 році. Дивіться, для того, щоб вийти на пенсію в 63 роки, ви маєте в 2023 році мати 20 років стажу. Тому, якщо ви ще не вийшли на пенсію, маєте 20 років страхового стажу, ви можете в цьому році вийти на пенсію за віком при досягненні 63-річного віку. Що стосується 65 років, вам потрібно мати 15 років страхового стажу. Якщо вам зараз 65 і ви маєте щонайменше 15 років страхового стажу, ви також можете звернутися до органів пенсійного фонду і оформити пенсію за віком. Надалі дуже таке питання ще було стосовно тих людей, хто буде накопичить і буде мати більше 40 років страхового стажу. Хочу нагадати, що починаючи з 1 січня 2028 року ті люди, які будуть мати 40 років страхового стажу і більше, які зможуть їх накопичити, напрацювати, зможуть вийти на пенсію незалежно від досягнення пенсійного віку. Якщо для того, щоб зараз ви могли вийти на пенсію, вам необхідно досягнути 60 років, 63, 65, є градація, про яку ми тільки що з вами говорили, то починаючи з 2028 року її не буде. Якщо ви напрацювали 40 років і більше страхового стажу, в такому випадку ви можете вийти на пенсію незалежно від віку. В принципі, це ті питання, на які ви мене запитуєте, я надала відповідь. Якщо у вас ще якісь додаткові є питання, тому, будь ласка, задавайте, я з задоволенням підготую для вас відповідь та надам її. Це все, що я хотіла сказати. Ще хочу вам запропонувати поговорити стосовно спадкування. Будемо ми говорити про спадкування за законом, що робити, якщо немає заповіту, як вступити в права спадщини. Тож підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами в нашій країні. І обов'язково бережіть себе та свої родини.